Мене звати Олена Білецька, і я цивільна дружина загиблого військового Зе Ес У, художника, художника-декоратора в фільмах Володимира Чорного. Я зараз приїхала з Києва і роблю в Збаражі, тут поряд з Тернополем, в замку виставку Володимира Чорного, його робіт, його малюнків, графіки. Розповідаю про фільми. Я займаюся на даний момент збереженням пам'яті про Володимира, тому що це була унікальна особистість, яскрава, незвичайна. Він би міг дуже багато зробити для України. Володимир Чорний народився на Кропивниччині, в місті Кропивницький. Потім навчався в Київській академії мистецтв і образотворчого мистецтва за фахом графік-художник. Пішов працювати художником-декоратором фільми. Він був художником-декоратором в багатьох фільмах. Ви, можливо, бачили фільм «Памфір», такий відомий, «Залізні метелики» про збиття Боїнга ем ейч сімнадцять, «Брама», «Віддана», «ШТТЛ», «Яса». Малював, був мандрівником, дуже любив мандрувати, просто він навчив мене обходитися мінімумом в походах, був таким, я б сказала, аскетом, але дуже доброю, щедрою, щирою людиною, з дуже такою широкою душею. До початку повномасштабного вторгнення, ну, ми жили разом п'ять років. У нас перше наше побачення було, він якраз розписував церкву на Почтовій площі, реставрував її, а я там працювала на Михайлівській вулиці в Києві, і ми домовились на по обіді зустрітися. Ми домовились, що ми зустрінемося, коли піднятися з фунікульора зверху. А фунікульор в той день не працював. І Вовчику прийшлося дертися до мене по схилу. <laughs> Він прийшов такий в білій такій сорочці, такий розхрістаний, червоні щоки, розпатлений, в нього такі красиві кучері темні, і весь в ляпках білої фарби. І оці ляпки білої фарби, вони просто зачарували мене, тому що я ніколи не вважала фарбу за бруд. Я зустріла людину, яка теж не вважає фарбу за бруд, навпаки. Він мене захопив з перших хвилин, просто я не могла його наслухатись. Ну, потім зав'язалось, він потім поїхав з друзями в Норвегію, почав присилати мені фотографії, як вони мандрують. Привіз мені з Норвегії носочки. Я була зачарована, коли він розповідав, що він художник-декоратор у фільмах. Це дуже, дуже цікава професія, як на мене, але вона дуже виснажлива. Вовчик був щирим, таким легінем, красенем, таким. В нього був завжди гарний настрій. Він Мав енциклопедичні знання в багатьох галузях. Дуже багато міг розповісти, дуже цікаво. Я завжди слухала його з захватом. В нього було дуже багато друзів, вони всі дуже його любили. Він міг віддати друзям останнє. Це, ну, це не перебільшення, це так і було. Він був дуже витривалою людиною і міг на морозі спати на снігу просто біля вогнища, йому не потрібно було там десь утеплюватись. І якось зимою, ну, вони десь з друзями гуляли, і в одного з його друзів не було курточки, він мерз, холодно було, а грошей не було, щоб купити. І Вовчик просто віддав йому свою курточку, сказав, та ні, мені нормально, не переживай. Вовчик пішов добровольцем. І я ні на хвилини не сумнівалася, що буде по-іншому, і він теж. Ну, це було з самого початку повномасштабного вторгнення. Для нього вільне життя в вільній, заможній, розвинутій Україні завжди було важливим. Це була така людина-освітянин. І коли трапилося повномасштабне вторгнення, він ні на секунду, я не бачила якихось роздумів, він просто дуже спокійно, методично зібрав речі, зібрав рюкзак, зібрав мені рюкзак, тому що ми на той час були в Києві і ми не розуміли, чи буде Київ оточений, чи прийдеться з нього вибиратися. Дав мені інструкції, що мені робити, якщо мені прийдеться з рюкзаком, без транспорту виходити з Києва. Він прекрасно знав, що потрібно брати, тому що він мандрівник, і він знає, як виживати в складних умовах. Ми пішли з ним в військкомат, але в військкоматі виявилося, що його документи загубили. Я не знаю, яким чином це трапилося, але ми з ним ходили три рази. Йому відмовляли, ну, чого ви прийшли? А на третій раз його взяли. Володимир Чорний воював в шістдесят шостій бригаді. І ця та одна з бригад, яка звільняла Лиман. Вовчик, крім того, що малював, він писав оповідки. Писав оповідки з нуля, мені присилав, присилав друзям, щоб розповісти, як йому. Тим більше, що творча людина на війні, насправді, то треба щось робити, щоб кудись його дівати, кудись виливати його. Дуже багато емоцій, дуже багато вражень, дуже багато важких речей. Він таким чином через свої оповідки виливав його. Один з його побратимів попросив скинути мені ці оповідки. Їх ще немає надрукованих, але на виставці їх можна прочитати. Вони всі, ну не всі, там частина оповідок виставлена. Виставка буде до двадцять другого грудня. Побратим Е, написав, що пані Олено, це ж він про мене написав. Це ми ось, він описав, я йому розповідав історію, як ми з дружиною купували «Жигулі». Або а ось я брав кредит, він про мене написав. Каже, спасибі, я ніколи не думав, що я проста людина, стану героєм якихось оповідань когось. Побратими його дуже любили, він дуже смачно, дуже швидко готував. І навіть він умудрявся там в шанцях, на нулі, втомлений. Після зміни він умудрявся хлопцям зварити борщику. Він відстоював своїх хлопців, і хлопці хотіли його зробити командиром. Вже висунули його на командира, але, на жаль, не встигли, ну, бачите, не склалося, він загинув під Невським о п'ятій тридцять ранку. Це був дуже важкий день для мене, до сих пір мені боляче про нього згадувати. Володимир Чорний загинув дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. І це для мене була дуже гірка іронія, тому що він ненавидів оце свято дев'ятого травня, оці всі діди воювали. Вони якраз е, пішли на чергування, на позиції, вийшли зранку на позиції, і, як виявилося, на цих позиціях в засідки їх чекав танк. І їх просто е, впритул розстріляли. Мені розповів його побратим, подзвонив мені, я не хотіла в це вірити, звичайно, довго. Я почала дзвонити командування скрізь, де тільки могла знайти якісь контакти, дзвонила, питала, і всі мені казали одне і те ж, однозначно. Я спочатку здалася, <laughs> насправді, але потім, коли зрозуміла, що в мене немає іншого виходу, як тільки продовжувати жити, я почала себе витягувати. Зараз у нас дуже багато волонтерських організацій, психологів, які допомагають. Мої друзі, мої рідні, рідні Вовчика, друзі Вовчика, всі, всі, всі допомагали. Якось так само собою вийшло, що і я хотіла побільше про Вовчика розповісти. І його друзі м, теж придумали зробити його першу виставку в Наома. Вони всі допомагали, збирали роботи Вовчика, думали, як краще його розкрити особистість, його ми показували його начерки, спосіб його мислення, його, як він ріс, як він робився художником. Завершення цього всього були його оповідки вже як військового. У нього був позивний Кара. Кара – це з тюркського чорний. І проект його оповідок називається «Кара мовчить». Він зі мною поговорив про те, Е, що мені робити після його загибелі? Він мене попросив, е, щоб я з'їздила в місця, в яких ми колись планували з ним побувати. І я хочу повести і його виставки теж туди, щоб наче частинка його теж побувала там. Це вже четверта виставка. І просто, по-перше, пані Ольга із Збаражського замку побачила виставку, яка була в Києві, проводилась в Києві, і запросила сюди. По-друге, це просто було цікаво. Чорний в замку – це гарно. Його роботи – це графіка і офорти, і вона дуже підходить до такої атмосфери самого замку. Це доповнює. Мені здалося, що це буде класне, таким е, класним обрамленням для його робіт. Тут просто, просто хочу побільше розповісти для Вовч... про Вовчика і для Вовчика. Я б Вовчику сказала: Вовчик, я дуже тобі вдячна. Я неймовірно пишаюся тобою. Я дякую тобі за те, що ти поклав своє життя на цей алтар війни за Україну. Я буду всіма силами старатися продовжувати пам'ять про тебе. І я надіюся, що ти мене чекаєш там.